Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановні журналісти, шановні українці, учора в перший день Національний банк, у перший день націоналізації Приватбанку, Національний банк виділив 15 мільярдів гривень, аби не допустити паніки і продемонструвати, що Приватбанк працює у нормальному режимі. Це був зроблений перший транш. Загалом з державного бюджету планується в наступному році профінансувати близько 148 мільярдів гривень. Саме така сума докапіталізації необхідна для того, щоб Приватбанк, уже тепер як державний банк, міг повноцінно функціонувати. Влада прийняла рішення просто взяти кошти платників податків, просто взяти гроші з державного бюджету, аби всі ті збитки, які були і виведення коштів, в тому числі, які були здійснені власниками і менеджментом Приватбанку, покрити і компенсувати. Я хочу звернути вашу увагу, що це близько 20% державного бюджету або близько 3 тисяч гривень з кожного українця, і народженого, і пенсіонера, і українця, який працює, треба заплатити буде для того, щоб ця фінансова установа функціонувала. Ви знаєте, цей бюджет 148 мільярдів гривень – це бюджет, який перевищує бюджет на оборону, це бюджет, який практично перевищує суму коштів, яка необхідна пенсійному фонду. Така націоналізація за проханням акціонерів, вона нагадує таку історію, коли дуже ушлі ділки взяли, вкрали гроші вкладників банку, вкрали гроші тих людей, які ці гроші зберігали у банку, можливо, не були останні гроші. І після того, коли це зробили, звернулися до держави і запропонували безкоштовно взяти цей борг, цей банк на баланс держави. Так, власне, і сталося. І уряд, націоналізувавши цей банк, фактично взяв борги, мільярдні борги, сотні мільярдів боргу, які тепер всі громадяни України повинні покрити. Найцинічніше в цій ситуації виглядає те, що саме не колишні власники «Привату» мусять погасити нестачу цих капіталів, а нестачу цих капіталів повинні погашати українці. Партія «ВОЛЯ» вважає, що абсолютно важливо і правильно захищати кожного нашого вкладника і гроші українських банків, які українці вкладають в український банк, але також дуже важливо, щоб власники банків і менеджмент банків відповідали в тому разі, якщо ці кошти є виведені з банку незаконно, якщо ці кошти є вкрадені. І в даному випадку політична партія «ВОЛЯ» розробила і зареєструвала законопроект 5553-1, який є альтернативний до президентського законопроекту, яким якраз і передбачає те, що під час націоналізації такого банку має бути накладено арешт на всі активи власників банку, бувших власників банку, і повинна початися процедура розслідування і перевірки всіх можливих оборудок, пов'язаних з тим, що кошти банку були виведені, були вкрадені, кошти вкладників в тому числі.
І до того часу, поки ці справи, які будуть розслідуватись і не будуть передані до суду, і не буде прийнято відповідних вироків по судових рішеннях, ці активи будуть арештовані, а в разі, якщо буде доведено через суд, що ці активи, власне, були вкрадені вкрадені кошти у акціонерів банку, ці активи мають бути продані, і держава має компенсувати і відшкодувати всі ті втрати, які зараз повинна провести в зв'язку з докапіталізацією банків. Відповідно до нашого законопроекту, який ми пропонуємо як альтернативний, який буде розглядатися сьогодні, ми пропонуємо, що окрім тих всіх важливих речей, які пропонує президент, а саме підтримати вкладників, а це більше як 22 мільйони громадян України, в обов'язковому порядку накласти арешт на активи, на бенефіціарних власників, на менеджмент банку, який призвів до такого гнітючого стану. Ви знаєте, сьогодні буде також розглядатися закон про бюджет, проект бюджету. І на мою думку, саме депутати, які розглядатися закон про бюджет, проект бюджету. І на мою думку, саме депутати, які є в групі «Відродження», які є афільовані чи які підтримуються саме Коломойським і цією групою «Приват», і саме, можливо, депутати від «Укропу», скоріш за все, будуть віддавати голоси за те, щоб цей бюджет протягнути. В тому числі для того, що більше як 50 мільярдів гривень, які сьогодні передбачені в субсидіях на опалення, на ці шалені тарифи, також були отримані, зрештою, власне, їхніми олігархами, їхніми тими людьми, які сьогодні їх відправили у цей парламент. Тому політична партія «ВОЛЯ» вважає, перше, що нам необхідно підтримати законопроект 5553-1. Другою нашою вимогою є те, щоб пані Гонтарева, яка здійснює банківський нагляд, яка спостерігала цей весь час, як гроші з банка Приватбанк виводяться, і не зробила нічого, а також не зробили нічого інші правоохоронні органи, Генеральна прокуратура, Держфінмоніторинг, Державна фіскальна служба, Служба безпеки України і інші, щоб всі ті правоохоронці, всі ті люди, які здійснювали бездіяльність, також понесли покарання. Зокрема, партія «ВОЛЯ» вимагає, щоб пані Гонтарева пішла у відставку. І мало того, ми вимагаємо, що за результатами такої діяльності найбільшого регулятора у банківській сфері України і таких недолугих кроків, яким зараз всі українці повинні розраховуватись в сумі 148 мільярдів гривень, щоб це не тільки була відставка, а щоб також це була певна відповідальність, можливо, і кримінальна відповідальність за бездіяльність або за ту діяльність, яка до цього призвела. Ми також вважаємо, що ті кроки, які Верховна Рада вже один раз здійснювала з банком Михайлівським, коли 2 мільярди гривень пішло на погашення боргів, які власники створили, вони є уроком для того, щоб в цей раз ми прийняли законодавство, яке убезпечить всіх наступних власників банків виводити кошти з банків, призводити їх до банкрутства фактично, а потім передавати з величезним мінусом, який за рахунок платників податків, за рахунок всіх українців буде державою компенсовуватись. Тому ми вимагаємо, щоб цей закон був прийнятий, саме законопроект 5553-1 від політичної партії "ВОЛЯ", і щоб всі ті фігуранти, всі ті власники і всі ті менеджери, які призвели до розкрадання банків, щоб проти них були порушені відповідні провадження і справа була доведена до суду, і вони понесли відповідальність. А поки це буде здійснюватись, щоб їхні активи були арештовані. Дякую вам за увагу.
Дякую.